Відомий тунель дерев острова Кауаї.
Тунель з дерев на острові Кауаї забезпечує найкрасивіші природні ворота до шматочка раю, подорож усього життя та казка, про яку ви завжди мріяли. Тож вітаємо вас на південному березі Кауаї.
Перші п'ятсот дерев були висаджені в тисяча дев'ятсот одинадцятому році як подарунок громаді від ананасового барона Волтера Макбрайда. Вони були залишками великого ландшафтного проекту його будинку в маєтку, який зараз є територією парку Кукуйолоно та поля для гольфу Калахео.
Тунель дерев позначає вхід до найпопулярнішої туристичної пам'ятки острова – стежки спадщини Колоа. Стежка разом представлена рядом місць для зупинок, які мають історичні значення.